Дихання – це твоя опора. Це зв'язок між тілом і розумом. Якщо ти навчишся керувати ним, ти зможеш керувати і собою. Метод, який ми використовуємо, це є метод Віма Хофа. Він працює з трьома стовпами: дихання, холод і фокус. Практика дихання допоможе тобі активувати нервову систему, покращити витривалість, контролювати стрес, запускати відновлення організму і перейти в глибокий контрольований стан спокою навіть в хаосі. Ми починаємо кожен день саме з дихання. Якщо ти переміг себе в перші хвилини дня, весь день буде твоїм. Техніка. Сідай зручно. Як тобі зручно, з прямою спиною чи не дуже. Так, щоб тобі було зручно, це основна умова. Або лягай. Роби 30 глибоких вдихів через ніс або рот, видих через рот, без зусиль. На останньому видиху затримка дихання. Не вдихай. Тримай 30 секунд. Після глибоко вдихни і тримай 15 секунд. Другий раунд. 30 глибоких вдихів через ніс або рот. Видих через рот, без зусиль. На останньому видиху затримка дихання, не вдихай. Тримай 1 хвилину. Після глибоко вдихни і тримай 15 секунд. Раунд 3. 30 глибоких вдихів через ніс або рот, видих через рот, без зусиль. На останньому видиху затримка дихання, не вдихай. Тримай 1,5 хвилини. Після глибоко вдихни і утримуй 15 секунд. Важливо! Практикуй тільки в безпечному середовищі. Ніколи не практикуй у воді чи за кермом. І завжди з фокусом. Зроби цю практику сьогодні ж і відчуй, як твоє тіло прокидається, як твій розум загострюється, як з'являється внутрішня тиша. Практика. Просто вмикай цей запис і все. Слухай мій голос і роби дії. Очисти свою голову від думок. Слухай мій голос. Зосередься на своєму диханні. Раунд номер 1. Вдихаєш, видихаєш, вдихаєш, видихаєш. Вдих, видих, вдих, видих. В живіт, в груди і відпускай.
Злови цей ритм. Ще 20. Повний вдих в живіт, груди і відпускаємо. Ніякої паузи між вдихами. Ще 5. І останній повний вдих. І на видиху стоп. Затримай дихання на 30 секунд. Глибоко вдихни і затримай на 15 секунд. Видих через 3, 2, 1. Раунд номер 2. Вдихаєш, видихаєш, вдихаєш, видихаєш. Вдих, видих, вдих, видих. В живіт, в груди і відпускай. Ще 20. Повний вдих в живіт, груди і відпускаємо.
Не втрачай фокус. Ніякої паузи між вдихами. Ще 5. І останній повний вдих. І на видиху стоп. Затримай дихання на 1 хвилину. В тебе все виходить вірно. Якщо потрібно вдихнути перш ніж я дам сигнал, вдихай. Це нормально. Ти майже досяг цілі. 5, 4, 3, 2, 1. Вдихаємо і затримуємо дихання на 15 секунд. Видих через 3, 2, 1. Раунд номер 3. Вдихаєш, видихаєш, вдихаєш, видихаєш. Вдих, видих, вдих, видих. В живіт, в груди і відпускаємо. Ще 20. Повний вдих в живіт, груди і відпускаємо.
Не втрачай фокус. Дихай свідомо, повне свідоме вдихання в живіт, в груди і відпускаєш. Ніякої паузи між вдихами. Ще 5. І останній повний вдих. І на видиху стоп. З цього моменту затримай дихання на 1,5 хвилини. Твоє серце б'ється. Ти відчуваєш, як воно розганяє кров по всьому тілу. Кров рухається, несе з собою кисень, наповнює кожну клітину киснем. Кожна клітина отримує порцію кисню і спалахує. Відчуй, усвідом своє тіло. Якщо в будь-якій частині тіла ти відчуваєш поколювання, це нормально. Якщо ти відчуваєш, що твоя температура тіла змінюється, це нормально. Твій метаболізм змінюється і структура клітин також змінюється. Рівень pH в крові змінюється. Він рухається все більше і більше до лужного середовища, що позитивно впливає на твій імунітет. Ти майже досяг цілі. 3, 2, 1. Вдихаємо і тримаємо 15 секунд. Видих через 3, 2, 1.
Дай своєму диханню повернутися до норми. Потрішки рухай пальцями рук і ніг. Для максимального ефекту ти можеш зробити ще один або два раунди. Просто відмотай це відео на початок другого раунду і зроби точно всі ті самі рекомендації, які будуть говоритися у відео. Далі буде холод, але дихання – твоя база. Сила починається зсередини.